А як ставитися? В Україні йде війна. Якщо потрібна комендантська година, значить, так має бути.
А чи дотримуєтеся ви комендантської?
Звичайно.
Я негативно ставлюсь до збільшення комендантської години, тому що наразі я працюю в сфері обслуговування і від цього залежить мій заробіток. Тому ось так.
А ти?
Ну, якщо ми розглядаємо в такому форматі, як сказав мій друг Андрій, на рахунок роботи, то може і так негативно. Але якщо в форматі, що ми її зменшуємо для так, я ставлюсь позитивно до цього. Це зменшить всякі тусовки в центрі, з- і взагалі сприйняття військових буде чуть інше, бо вони там, напевно, думають, що ми собі ходимо, тусуємося, комендантська до дванадцяти, типу, така от штука. Тому я за того, щоб зменшили комендантську годину.
Але чи дотримуєтеся ви
Та, дотримуюсь.
Звісно, звісно.
Нам нема що робити вночі.
Дискомфорту від цього не отримую, тому що ми звикли до цього.
Та, взагалі ніякого, вже не ну, це вже зв- людина така, що привикає до всього.
Ніяк не ставлюсь, тому що в нас, по-моєму, її ніхто не. Вона що є, що її немає. Люди як гуляли, так і гуляють. У нас чомусь забули, що на білому світі війна. І не тільки в нас.
А ви самі дотримуєтесь комендантської?
Так. Я вважаю, що ну, якісь мають бути рамки чогось, якісь правила мають бути.
Якщо чесно, нейтрально. Не бачу потреби трохи. Е, Вважаю, що з дванадцятої досить адекватно. Не думаю, що з одинадцятої воно якось чимось більше поможе, але якщо це потрібно для міста, то я не проти.
А як ставитесь до тих, хто не дотримується?
Ну, не дуже позитивно, адже ну,
Але в кожного свої якісь певні нюанси.
Ну, якщо людина працює, наприклад, і вона має посвідчення, та добре, нехай вона порушує, але просто гуляти десь по клубам, потім іти, я, ну, я не поважаю, наприклад, це.
Хтось повинен порушити комендантську.
Погано. Мені більше подобається, щоб до дванадцятої.
Чому?
Ну, я молодий студент. Більше подобається все-таки до дванадцятої, хочеться погуляти.
Як ти взагалі вважаєш, що потрібна ця комендантська година у нас?
Ну, комендантська, думаю, що потрібна, ну, але думаю, до дванадцятої було би нормально.
Я взагалі до цього так відношусь, тому що тепер е, вечорами я особо нікуди не ходжу, але я думаю, це краще.
Потрібна ця комендантська?
Я думаю, що так. В даний час я думаю, що потрібно.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до тих, хто порушує комендантську годину?
А, <laughs> ну, е, знаєте, є люди, які порушують через певні причини комендантську годину, а є такі, е, яким іменно треба давати реально штрафи для того, щоб, ну, я думаю, що комендантську годину потрібно підтримувати всім.